Хазяйки вже все позакривали, а я зараз буду робити огірки в кетчупі. Кому цікаво, залишайтеся та зберігайте рецепт. Намиваємо огірочки, потім намиваємо баночки та ставимо парити. Я беру літрові. На дно кидаємо пару зубчиків часника, горошку та викладаємо огірочки. Кладемо щільненько, щоб вони по банці не бовталися. А ще ми вдома кладемо по гілочці окропу, але в мене його тут немає, тому обходжуся без нього. Ось так бистренько це все робиться. У мене вийшло три літрові баночки. Потім в окрему каструлю наливаю літр і стакан води, пачку кетчупу, дві столові ложки соли, пів стакана цукру та пів стакана уксусу. Та ставимо закипати. Цього сиропу має вистачити вам на чотири баночки огірків. А в іншій каструлі ставимо воду, де будемо стерилізувати огірки. Сироп наш уже закипів і ми ним заливаємо баночки з огірками. А ви в коментарях напишіть свій рецепт, як ви робите. Коли в іншій каструлі закипіла вода, на дно кладемо полотенце та ставимо баночки. В кип'ячій воді стерилізуємо п'ятнадцять хвилин. А далі все просто: беремо машинку для закатки і закручуємо наші баночки. Також іще в них ви можете покласти по одній пилюльки ацетилсаліцилової кислоти. Провіряємо, чи гарно закрутили банку та перевертаємо. Все те саме робимо з іншими баночками та залишаємо так на добу, а потім уже можемо перевертати та відносити в погріб.